Ну, я даже думать не хочу. Ну, пахне так. Всім привіт! Зараз їду, йду в jusk. У нас відбій. Тривога була дуже довго. Хочеться, що там для дому. Ще має прийти сьогодні класна посилка. Я вже жду не дождусь. І сьогодні буду відправляти посилки листівки. Спочатку буду їх упаковувати, підписувати. Така от рутина зараз. Буду зараз вам показувати, що ми купили в jusk. Осіннє загострення. Це не в jusk, це я купила в хаосі. Вони, звісно, не дешеві. Отакі, але по кольору вони, блін, такі, як я хотіла, і вони дуже зручні. Коли вони розваляться, я не знаю, навіть думати не хочу. Але ті, що я купувала, вони вже порвалися. Тому оці на заміну, бо, ну, така погода, значить, наче й можна ходити ще в такому щось тепленькому, а, а вроді вже й холодно, а на ці можна носочки одіть і вже йдеш. До комплекту того, що у нас буде, все, це у мене був стіл без... No. Стіл без скатертини був, коротше. Ось така буде тепер. Дуже гарно, мені подобається. Ще далі. Ой, ну це тяжело. Ой. Оце. Типа світильник. Якось будемо збирати. Свічка. Раз. Ну, пахне так. Ну, прикольно, приємно. Вона не пахне, ця свічка, але... Але в неї такий якийсь прикольний оцей посуд. Я такий мені подобається. сто двадцять п'ять гривень. Мажеться, звісно. Такі свічки. Ну, і так багато все одно сидиш вдома, працюєш, і хочеться якогось такого, знаєте. Це я купила рамочку, вставлю туди листівку і, ну, для контенту. Бо я думаю, треба буде піти пофоткати, дуже жду вже нову партію. І залишились, залишились десять штук листівок, одинадцять. І то зараз ще менше залишиться, бо я зараз ще маю відповісти, ось тільки написала. Ще тут оцей такий штука. Найцікавіше, я вам кажу, буде ота посилка. Ви будете в шокі.
У мене тут такий романтик, в такій я атмосфері вот этой добра заряженості це все роблю, тому що в іншій не спрацює, понимаєте? Аж прям <laughs> це так трепетно. Ти це запаковуєш, людина потім це буде відкривати, дивитися. Кожну підпишу додатково я даю. Одну, ту, яку перший тираж, пам'ятаєте, да? Я його все ж таки не продаю, але вона йде першим, хто купив подарунок. Допоки не закінчиться. <laughs> Ну, взагалі, в ідеалі, тобто це тридцять шість листівок, і до них ось це такий додаточок. Зараз буду підписувати. Приблизно так це все виглядає. Щоб ви розуміли всю серйозність, я тільки що кожен цей конвертик я промазала ватним диском з такою ароматною олійкою, щоб воно там трошки пахло. Ну, воно буде трошки пахнути, якщо, звісно, я дуже переживаю, що воно вимажеться, але може бути чуть-чуть. Це не <laughs> жир, це пахуча олійка, якщо що. Зараз майже десята вечора. Я доробила, я сіла в шість. Ну, я не знаю, чи то я така повільна, чи я, ну, я ж дуже переживаю, тобто це перші відправлені замовлення, прям замовлення, не то, що там я вирішила відправити комусь. Фух, це прям, це прям робота. І це просто я ще зранку випила, бо у мене були заняття, і якось потім щось відпочила, ну не відпочила, відповідала паралельно, потім ще там сходила в це ж магазин. І оце ввечері, як тільки я прийшла, поїла і сіла. Це, звісно, з цими накладними. Стільки що поводила, слава Богу, що це можна зробити на поштоматі. На одному поштоматі закінчились ячейки, блін, піду в інший. Отакі от справи. Десята вечора. Але мені подобається, мені подобається, це, знаєте, як в дитинстві якийсь ти, ти створив магазин. <laughs> І ти оце тим магазином, там щось собі... Ви б бачили, як я смішно написала. Я не покажу, мені стидно. Це, знаєте, отакий квадратик, щоб не заплутатись, бо чорні житі, там такі квадратики, там написано <laughs> номер і ім'я, ну, щоб не заплутатись. Ну, я тут, звичайно, перед, покла... перед тим, як покласти його відклею, ну, інтересно, дуже інтересно. А ще там мене дуже чекає, опять же, та посилка, і там смачненьке, я, мабуть, все ж таки <laughs> наїмся ним ввечері, бо це я голодна. Трошки голодна. Ну, не трошки, а голодна.
Все. Тут невеличке замовлення і міні-подарунок. Я голодна, по-перше. Зараз буде ось таке, ніколи не пробувала, але люди, які це пробували колись, це ось недавно вийшло, кажуть, боже, мівіна з креветкою. Открыла, зараз покажу. Блін, так хочеться це все естетично зняти, але я розумію, що зараз ввечері воно світло жахливе, воно камера взагалі не передає. А, блін. О, можна камеру зняти, там буде гарно. На камеру гарніше. Добрий день. <laughs> Дякую. Це просто мені ось я так обожнюю ці всякі упаковочки, як воно все так тендітненько, гарненько, я вже все там уб'ю. Там печиво, прянички, дабл шоколад, вівсяне з журавлиною, яблучний пиріг, пекан шоколад. З'їм зараз два, а на завтра, щоб при гарному як, як при гарній якості ще. Я ще не спробувала, але я таке задоволення отримувала від цих, від цих штучок. В плані воно так запаковано. Я ж та не угаманюсь розмовляти. Пекан шоколад. Боже, всі набони я обожнюю з цим пеканом карамеллю. Все. Дефіцит з цього моменту закінчується. Боже, як це вкусно. Це дуже смачно, це прям кошмар, як смачно. Привіт, як я сьогодні приоділася такі. Я люблю оцю пару, коли там і не холодно, і трошечки, не, трошечки холодно, але і трошечки якби жарко. Такі осінні луки, я таке люблю. Залишилось три штуки. Три. Я думала, боже, хоч би одну комусь. Офігеть. Я вам дуже дякую, бо я знаю, що більшість з Ютуба. І я вам за це безмежно вдячна. А хто не встиг, я залишаю сторінку в п'ятницю, точніше, напевно, коли ви це відео побачите, вже буде, але підпишіться, щоб не втратити. На мене можете не підписуватися. Не надо.
Зараз це треба розігріти в мікрохвильовці, ну десь на тридцять секунд. Бо вчора я їла не... Ну, коротше, туди не клала, потім мені Дарина сказала, що його треба ще в мікрохвильовку. І що? І воно реально, воно дуже смачне було. І зараз спробую цей. Мені прям дуже зайшли оце вівсяне з журавлиною. Пекан зараз буде шоколадно. Просто подвійна доза шоколада. Калорії я не рахую, якщо що. До речі, я продала всі листівки. Всі листівки взяли. Для мене це... Це ж, прикиньте, стільком людям відгукнулося, да? І тут ціль не то, що о, ура, купили, ура. А стільки людям вони сподобались. Блін, я трошки перегріла, записала повідомлення довго і забула. Воно там аж шкварчало. А-а. Гаряче. Але коли гаряче, воно на смак як брауні. Я все одно їм, бо це реально як брауні, таке гаряченьке. Боже, як вкусно. Добрий вечір. Я йду відправляти посилочки. Сьогодні теж десь три години я їх робила. Позавчора взагалі чотири. Я ж просто мені все треба чітко, точно. Думаю, господи, не дай Бог, хоч що. Коротше. Що буде лажа, ну, надіюсь, не буде. Вроді все чітко, всіх вистачило, всіх поотправляла, всіх пособирала. Так що ждіть, хто замовив. Да. А я ще чекаю, коли мені відправлять нову, блін, я сподіваюсь, до суботи вийде, бо щось, а ніхто не пише мені. Ну, не пише в плані з друку. А ви пишете, я дуже рада. Все, пішла. Добрий ранок.
Таке от у мене на голові, я вже помилася, намазалася S P F. Зараз буду робити бутерброди. Хочеться їсти. У мене опухше лицо. Сьогодні треба монтувати відео. Прийшли нові листівки. Треба подумати над контентом, але чесно, у мене такий стан, ну, це дівчатки поймуть, я не хочу нічого робити сьогодні, мені хочеться лежати, просто лежати і нічого не робити. Все. Отак от мені хочеться. Так от і зроблю. Я десь вже п'ять днів не рахую калорії. Це не то, що я там не хочу, да? Я просто ще не звикла в новий режим увійти в плані, ну, типу, куча справ, я зараз переживаю там за інше, да, тобто ці листівки, як їх там упакувати, щоб це все було хорошо, тобі треба встигнути, тобі хочеться як раніше, це така гіперболізованість, і ти не можеш собі уповільняти себе. І, понятне діло, про харчування ти думаєш в останній момент, що іноді забуваєш поїсти, а потім все одно ж розумієш, що тобі треба поїсти, випити лікарства. Згадуєш, що тобі <laughs> треба поїсти, щось на швидку руч, я пам'ятаю, щось мівіну їла два дня. Ну, типу, просто що у мене, кажу, немає часу, це не збалансована їжа дуже вообще. Коротше, і зараз потрошечку треба якби досліджувати інший момент, не тільки от калорії, але як це все поєднати, як мені рахувати. Тобто, в принципі, ці дні я якось розумію, що вже скільки, наскільки я їм, і, понятно, я переїдаю. Але ще ці дні я не висипалась через обстріли. У нас три дні просто кожен день вибух, і один день взагалі було, що то сорок. І, понятно, коли ти не досипаєш, не висипаєшся, останнє, про що ти хочеш думати, це щось ще себе якось обмежувати, бо і голова і так от не, не сильно нормально варить, тому ці якось дні то їсти далі роблю.
Мені вже краще, я можу нормально функціонувати, слава Богу, відновилася. Зараз знову сьогодні субота, тобто це означає старт нових листівок, вони вже в наявності, їх можна взяти. Цей раз їх також небагато, тому хто нам? Да, тому я вже отак от. Подивіться на мою обновочку, це така от футболочка. Там написано «Сії Суми». Побачимось в Сумах. Мені подобається. Коштує вона тисяча вісімсот гривень. Це навіть дороже, ніж у Лачина футболка. <laughs> У нас в Сумах ціни просто отакі от. Ні, ну ладно, окей. Якісно, нормально, все окей. Зараз іду брати каву, взяла книжку і хочу йти в парк. Але, якщо чесно, не знаю, зараз подивлюсь, наскільки там спекотно, бо я зараз виходжу в таке саме пекло, тому, може, зайду в свою кав'ярню любіму і там а, щось собі візьму і щось там з'їм. Якось так. Це я вже висохла. Коротше, ржач. На мене потік кондиціонер. Нова футболка. Я сиділа в закладі і на мене потік кондиціонер. Господи, ну це останнє, що можна вообще придумати. Ну, вроді висохло, пятна немає, слава Богу, бо це нова футболка, капець. Сьогодні тридцять перше серпня. Я думала, я ще щось підзніму, але щось якийсь у мене тиждень після <laughs> запуску, і воно дуже багато всього навалилося, там треба було по роботі змонтувати і ще щось. І за такий на адреналіні, адреналіні, і в якийсь момент тобі хочеться всього, стоп. Вчора закінчила відео свої робити, все повністю, ті, які я мала віддати. Сьогодні я така, фух, видихнула, хоча в суботу вже з'явились нові листівки. Я розумію, що, ну, <laughs> щоб їх бачили, щоб їх про них взагалі знали, ну, треба ж робити для цього щось. Ну, це якби <laughs> зрозуміло. А я розумію, що в мене немає зараз такого прям ресурсу, а в якомусь гавняному я не хочу. І я розумію, що, ну, блін, знаєте, кого не хвилює, що у тебе там немає ресурсу. Ну, типу, це ж, <laughs> це ж так, sorry, не працює. Тому сьогодні якийсь такий день видався ще. Хай буде відновлюючий. Сьогодні, може, ввечері на природу. Ну, не може, точно поїдемо ввечері на природу і треба так попрощатися з літом. А ще сьогодні рівно рік, як я зні-, ну, не сьогодні рівно рік, трошки раніше, двадцять восьмого числа був рівно рік, як я активно знімаю YouTube. Стільки всього відбулося за цей час і стільки <laughs> просто цілий фільм можна передивитися, якщо влоги. Я вам дуже вдячна, що ви є тут. Ті, хто доєднується, я теж дуже рада бачити, і це дуже цінно.
Я дуже хотіла, щоб на рік у мене було дві тисячі, але я все одно дуже безмежно вдячна, там залишилось десь сто сімдесят людей. Я знаю, що це їх, ну, не хочу їх легко набрати, да, але у мене воно все йде дуже повільненько, ну нічого. До речі, я почала читати книгу. Дуже складно було обрати книгу, того що зараз же там оця книжка бестселери і так далі. Там оці. Ну, я ж, типу, відкрила, думаю, ну окей, там, що там, що там розказують. Ну, це повір там в себе, любов, підсвідомість. Я такий пролістуєш глазами, да, і воно... Ну, я багато прочитала книжок, статей і так далі, переслухована, ну, на, на ці теми. Тому я вже так дивлюсь і думаю, блін, ну, не шаблонно, але якщо так поверхнево і, ну, для першого ознайомлення, то ці книги, да, ці книги класні, вони, типу, взагалі окей, але на мене воно не зачепило. А я думаю, якщо купити таку, що вона зараз на слуху, то я її не прочитаю. Ну, типу, того, що я почну читати, я така, а, ну да, я це вже, ну, типу, читала, бачила. Ай, тому якось думаю, блін, я вже думала, нічого не виберу, нічого мені не сподобається, нічого не сподобається, але оця, до речі, «Магнетичний розум», дуже вона вообще мені зараз прям кайф того, що це зараз то, що мені цікаво, ці маніфестації, якась теж підсвідомість, але тут прикольно від авторки. Вона розказує, як на її досвіді це відбулося, як вона до цього, типу, прийшла, що вона там робила, як воно це все працює. І це мені от дуже-дуже інтересно. Буду ділитися інсайтами, тому що осінь ми починаємо, починаємо активно. Це активна осінь, я в це вірю, особливо вересень. В лікарню треба їхати, як завжди, блін, да, коротше, отак от. Тому до зустрічі в вересні, побачимось дуже скоро. Буду брати у вас свої дні такі. І ті, хто хотів щось почати знімати з вересня, давайте починати. Давайте вже все, ну, вже хватить цих отговорок. <laughs> Щось да почнемо, щось та, щось та почнемо. Я так само, я зі своїми листівками, я вас підтримую, я вас... Я розумію, наскільки це складно, я розумію, наскільки цей важливий перший крок, що ви можете почати, потім закинути, потім ще щось. Це все ми переживаємо, це ми собі дозволяємо, але за цього всього ми там не залишаємося, ми виходимо. Виходимо і так потрошечки, от пробуємо. Так само, як і зараз. Завтра я знаю, що мені треба робити контент. Да? Неважно, який там буде результат, я знаю, що якщо я хочу, щоб це було в світі, мені треба щось робити. Поэтому що? Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Бувайте!